Так, народ, просто хочу перевірити. Отже, дивіться, привезли хлопцям нове правило. Давайте подивимося на рівність наших стін. Отже, дивіться, приложуємо правило. Ну, блядь, це не 100 баксів, бляха. Колись, до речі, це було 100 баксів. <laughs> Дивіться. Візьми сюди ближче. Бачите? Тобто, яка товщина цієї бумажки, бляха, ну, блядь. Там який там, я не знаю, там долі міліметра.
Хай там в коментарях напишуть, куди цих 500 гривень треба дівати.
Ось дивіться, бачите? Тобто воно в нас все чотенько. Бля, чекай, вже погнув гроші, бляха. Ось дивіться. Бля, ну реально не влазиться нікуди. Це я, ну, любу точку, бляха, ставлю, це не то, що я, бля, там бігаю. Бачите? Які мають бути стіни, це після штукатурки. Це вам не здача, блін, під покраску вже шпакльовка фінішна. Це штукатурка. Ну, покажи трошки ближче. Дивіться, бачите? Ніде нічого, блін, не світиться, все чотенько, все, блін, офігенно. Візьми трошки вище, блін, щоб всі подивилися. Ось такий рівень має бути штукатурки, народ.
Пора пацанам премію.
Треба пацанам.
Причому срочно, блядь.
Срочно. Ще давайте ось так ми перевіримо. О, бля. <laughs> Намазали клеєм, блядь.